Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Прочитаємо тему уроку двісті сорок п'ять. Повторення, що ми знаємо про гриби, бактерії та віруси. Сьогодні ми мандруємо у світ живої природи. Переглянь відеофрагмент «Життя під мікроскопом». І подумайте, поки будете переглядати, який процес, на вашу думку, продемонстровано в цьому відеофрагменті. Отже, відеофрагмент.
У відео ми бачимо прискорений процес поділу клітини, знятий під мікроскопом.
Так, ще раз переглянемо цей відеофрагментик. Подивіться, будь ласка, як виглядає. Отже, я думаю, нескладно було, і ви сто відсотків би здогадалися, що саме процес поділу клітини було показано на відеофрагменті. Повторимо вивчені навчальні одинички. Потрібно виконати п'ять, шість, сім, вісім завдань. От таке у нас, бачите, яка об'ємна робота. І пригадати все, що ми знаємо про гриби, бактерії та віруси. Якщо ви раптом щось забули або не знаєте, ви можете завжди звернутися на сторінку тридцять три тридцять чотири, щоб виконати ці завдання. Там є підказочки. Отже, ставимо пропущене в реченні. Клітина – це пропущене слово, частинка організму тварин, рослин, грибів та бактерій. Яке слово пропущено? Що за частинка?
Найменше.
Найменша.
Клітина найменша, абсолютно правильно. Записуємо. Найменша. Найменша частинка організму тварин, рослин, грибів та бактерій. Підпишемо основні частинки клітини. І так, всередині клітини знаходиться,
Ядро.
Ядро.
так, між ядром і оболонкою знаходиться,
Цитоплазма.
Цитоплазма.
так, і ось ця оболонка називається,
Мембрана.
Мембрана.
Мембрана. Оберемо правильну відповідь. Життєдіяльністю клітини керує.
Ядро.
Так. Більшість грибів, рослин, тварин є багатоклітинними чи одноклітинними?
Багатоклітинними.
Багатоклітинними.
Багатоклітинними. Так, дійсно. Рухаємося далі. Порівняй будову грибів, бактерій і вірусів, установивши відповідність. Переважно багатоклітинні. Про що йде мова?
Про гриби,
Гриби.
Про гриби. Переважно одноклітинні.
бактерії.
Бактерії.
Бактерії. Неклітинна форма життя.
Віруси.
Це вірус.
Віруси.
Це віруси. Пригадали. Завдання п'ять. З'єднай частини речень. Гриби розмножуються
Спорами і ділянками грибниці.
і ділянками грибниці. Бактерії розмножуються
Поділом клітини.
поділом клітини. Віруси розмножуються створенням.
Творенням усередині клітини численних копій себе.
Копій себе.
А всередині клітини вони створюють численні копії себе. Ось так людина і захворює, тому що вірус починає створювати копії, і вірусу стає багато в організмі, і організм починає з ним боротися. І саме тоді людина хворіє. Познач схему, що правильно ілюструє процес поділу клітини. На якій зі схем, на вашу думку?
Перше.
Перша.
Перша, тому що клітини діляться навпіл. Розглянь схему, знайди і виправ помилку. Бактерії їстівні отруйні, гриби корисні, шкідливі.
Треба е, гриби їстівні та отруйні, а бактерії корисні і шкідливі.
Так. Тобто можна слова бактерії, гриби поміняти місцями. Дійсно, тому що їстівні отруйні бувають гриби, а корисні шкідливі бувають бактерії.
Так.
Познач світлини грибів, які не слід класти до кошика. Не слід покласти до кошика, звичайно, отруйні гриби.
Бліда поганка.
Бліда поганка, мухомор.
Це бліда поганка,
Мухомор червоний, опень, опеньок несправжній.
Та опеньок несправжній.
бліда поганка, мухомор і опеньок несправжній. Це отруйні гриби, які не можна споживати в їжу.
Розв'яжи задачу. Маса двох лисичок тридцять шість грамів. Маса підберезника в дев'ять разів більша за масу однієї лисички, а маса білого гриба на двадцять три грами більша за масу підберезника. Яка маса лисички, білого гриба й підберезника разом? Отже, запишемо короткий запис. Маса двох лисичок тридцять шість грамів. Записуємо дві лисички, тридцять шість грамів. Далі читаємо. Маса білого гриба на двадцять три, а, вибачте, маса підберезника в дев'ять разів більша за масу однієї лисички. Пишемо один підберезник. Невідомо грамів, ми не знаємо, але нам підказують. У дев'ять разів більше, більше, ніж одна лисичка. Ніж одна лисичка. Давайте запишемо, що ніж одна лисичка. Ніж одна лисичка. А маса білого гриба на двадцять три грами більша за масу підберезника. Запишемо один білий гриб, один білий гриб. Також ми не знаємо, скільки він важить, але нам підказують на двадцять три грами більше, ніж маса, покажемо стрілочкою, ніж маса одного підберезника. Нам потрібно знайти, яка маса лисички, білого гриба і підберезника разом. Запишемо питання. Одна лисичка плюс один підберезник плюс один білий гриб Невідомо. Ось нам потрібно знайти масу цих трьох грибочків разом. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми одразу знайти масу всіх трьох грибів разом?
Ні.
Чому?
Ні, не можу. Тому що ми не знаємо масу однієї лисички.
Якщо нам...
Ми не знаємо масу однієї лисички.
Так.
Знаємо, що дві лисички тридцять шість грамів, а от однієї не знаємо. А чи можемо ми знайти масу однієї лисички?
Так.
Так.
Якою дією?
тридцять шість поділити на два.
Так, треба тридцять шість розділити на дві рівні частинки. Хто знає, скільки буде тридцять шість поділити на два?
вісімнадцять.
Пишемо вісімнадцять грамів. Пояснення. Маса лис. Діти, мікрофони. Маса лисички. Захар, мікрофон. Маса лисички. Тепер, коли ми знаємо, що одна лисичка важить у нас вісімнадцять грамів, що ми можемо знайти?
Скільки важить підберез? Один підберез.
Скільки важить один підберезовик? Так, тому що кажуть, що один підберезовик у дев'ять разів більше важить. Якою дією ми збільшимо у дев'ять разів?
Множення.
Дві множення.
Дією множення.
вісімнадцять помножити на дев'ять.
Записуємо. Так, треба вісімнадцять збільшити дев'ять разів. Так, скільки буде десять помножити на дев'ять?
дев'яносто.
Так, а вісім на дев'ять?
сімдесят два.
Додаємо дев'яносто і сімдесят два і отримаємо число.
п'ятдесят. сто шістдесят два.
Записуємо сто шістдесят два грами. Дякую Алінці, Артему за допомогу. Дуже мені допомагаєте на уроці. І записуємо, що це ми знайшли. Це маса підберезника. Підберезника. Маса підберезника. Чудово. А коли ми вже знаємо масу підберезника, то відповідно ми можемо знайти масу
Білого гриба.
білого гриба.
Білого гриба.
Якою дією?
Треба додавання треба до ста шістдесяти двох додати двадцять три.
Так, тому що, да, тому що нам кажуть, що він на двадцять три грами більше, ніж один підберезник. Додаємо сто шістдесят два і двадцять три. Дариночка, швиденько обчислюємо. Дариночка, активніше підносимо руку, відговоримо відповіді. Єлізавета, Павло.
сто
Швиденько
сто сімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять.
пишемо сто вісімдесят п'ять. Відкриваємо дужку, пишемо грамів, дужку закриваємо і пишемо, що це маса білого гриба.
Вгорі крапка, внизу кома. Ну, тепер, коли ми вже знаємо, скільки важить
Усі три гриби.
лисичка, скільки підберезник важить і скільки білий гриб, звісно, ми можемо знайти масу усіх трьох грибів разом. Якою дією?
Дії додавання.
І додавання.
Ді.
Я, з вашого дозволу, напишу дію ось тут, щоб вам було її видно, бо в мене немає місця писати вже нижче. Як, якщо у вас є, то пишіть. Пишемо четверта дія. І додати всі ці три числа можна в стовпчик. Мені зручно починати з найбільшого, тому я почну запис з числа сто вісімдесят п'ять. Пишу сто вісімдесят п'ять плюс число сто шістдесят два, нижче я підпишу сто шістдесят два. І ще нижче підпишу число вісімнадцять. вісімнадцять. Так, підведу лінію замість знака дорівнює. Ви також, я сподіваюся. Поставлю знаки плюс, один і другий, тому що в нас три доданки. Починаю додавати з одиничок. Єлізавета, працюємо.
Олена Михайлівна.
п'ять і два буде...
Я вже обчислила.
Ага, зрозуміло. Давайте, п'ять і два буде сім і вісім. сім і вісім.
п'ятнадцять.
п'ять пишемо, один запам'ятовуємо в десятки.
Один.
один і вісім буде дев'ять та ще шість. Можна так. один і вісім – дев'ять. І ось ця одна одиничка – це десять, і шість – це
Десять. Шістнадцять.
п'ятнадцять.
шість пишемо.
Шість пишемо, один пам'ятаємо,
Один запам'ятовуємо.
один пам'ятаємо.
запам'ятаємо.
І далі додаємо три одинички, записуємо сотні число три.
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 Отримали число триста шістдесят п'ять
Триста шістдесят.
Шістдесят п'ять.
грамів. Прям як днів у році, так? триста шістдесят п'ять.
Так.
Сформуємо і запишемо відповідь. Нас питають, яка маса лисички, білого гриба і підберезника разом. Ми відповідаємо, яка маса?
триста шістдесят п'ять грамів.
триста шістдесят п'ять грамів маса лисички, білого гриба і підберезника разом.
Лисички, білого гриба і піз... підберезника разом.
Запишіть, будь ласка, відповідь. Завдання чотири. Повтори навчальні одиниці про віруси і виконай завдання. Отож, рушаємо на сторінку тридцять чотири, повторимо завдання, все, що ми знаємо про віруси. Сторінка тридцять чотири тридцять п'ять. Розгортаємо її.
Читаємо пошепки разом зі мною. Віруси. Віруси – це неклітинні форми життя, здатні проникати в клітини організмів і розмножуватися всередині них. Діти, будь ласка, читаємо разом зі мною пошепки. Поліна, Захаре, будь ласка, всі пошепки читають разом зі мною. Поза клітиною вірус не виявляє жодних ознак життя. Віруси спричинюють різноманітні, часто масові захворювання. Розмноження вірусів. Перше. Існування віруса поза клітиною без ознак життя. Друге. Прикріплення вірусу до клітини. Тобто вірус існує поза клітиною і здається, що він не живий. Потім він прикріплюється до клітини, проникає в клітину, створює в клітині численні копії самого себе. Потім виходять ці копії з клітини і руйнують її. І ті копії, які вийшли з клітини, заражають інші нові клітини. І ось таким чином вірус поширюється в організмі, руйнуючи клітини організму. Шляхи потрапляння вірусів в організм людини наступні. Можна потрапити, отримати вірус через органи дихання, можна через органи травлення, коли не миють руки і брудними руками щось беруть. Може потрапити вірус через кров, через шкіру і за участю комахи-переносника. Наприклад, комар е, сидів на комусь, хто хворів, так, і потім перелетів на іншу людину і з собою переніс, можливо, вірус. Таким чином, вірус може потрапити в організм іншої людини. Способи запобігання поширенню вірусних захворювань. Що робити, щоб не захворіти на вірусні захворювання? Перше – це карантин. Що таке карантин? Це коли ми себе, наприклад, на деякий час, так, уникаємо контактів з будь-якими людьми, які нас оточують. Тобто ізолюємо себе на певний час. Лікування хворих. Ну, це зрозуміло, якщо людина захворіла, їй потрібно лікуватися і намагатися не відвідувати громадські місця, де є люди. Профілактичні щеплення, ну і дотримання правил гігієни. Мити руки, митися самому, мити фрукти, овочі перед тим, як вживати в їжу. Все це сприяє тому, що Менша кількість вірусів потрапить в наш організм. Повторили. Тепер повертаємося до нашого четвертого завдання. Пиши кружечки номери, що відповідають послідовності розмноження вірусу. Алгоритм потрапляння віруса в організм ми щойно прочитали. Тепер давайте ще раз підсумуємо. І так, перше – це що? Яка дія відбувається?
Існування вірусу поза клітиною без, без ознак життя.
Та от он існує собі, да, і начебто навіть і не живий. Але потім він
При- е, Прикріплення клітини до мембрани.
Прикріплюється
прикріпляється до мембрани на оболонку, потім він
проникає
Проникає у клітину.
проникає в саму клітину крізь мембрану. Далі
Створення в клітині численних копій самого себе.
створює численні копії самого себе. Їх стає вже так багато, що їм необхідно вже, не вміщаються вони в клітині, тому їм треба вийти з клітини, так, і зруйнувати цю клітину, так.
Вихід створених вірусів назовні, назовні та руйнування клітин.
Ну і останнє – це починається зараження нових клітин.
Зараження нових клітин.
Все за тим самим алгоритмом. Прикріпляються до мембрани, проникають в клітину, створюють копії, і так відбувається далі і далі і далі. Попрацюйте. За малюнками назвіть можливі шляхи потрапляння вірусів в організм людини. І так, поглянемо на світлини, що вони демонструють. На першій світлині це потрапляння через,
органи
Через органи дихання,
через органи дихання. На другій світлині потрапляння разом органи травлення.
через горб з їжею,
На третій через потрапляння через
через, м, через шкіру, через кров,
шкіру. На четвертій світлині через кров і на п'ятій
через.
за участю е, комахи-переносника.
через комахи-переносники. Абсолютно правильно. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Вибачте. Отже, читаємо інформаційну довідку. Інфекційні хвороби – це хвороби, спричинені вірусами, деякими бактеріями та грибами. Вони передаються від хворої людини або тварини до здорової. Між зараженням і появою перших симптомів захворювання проходить певний період. Його називають інкубаційним.
Це якраз той період, поки вірус розмножується в клітинах організму. Для того, щоб він себе проявив, йому потрібно певний час, щоб розмножитися. Епідемія – це масове поширення інфекційної хвороби за короткий проміжок часу. Поширення епідемії на кілька країн називають пандемією. Нещодавно ми з вами стикалися з пандемією, так? Це було захворювання на коронавірус, абсолютно правильно. Було поширення епідемії на країни, на цілі країни світу. І це називалось пандемія. Прочитаємо довідку ще раз, намагаємося запам'ятати, про що ми прочитали. На першому малюнку який шлях поширення інфекції продемонстровано?
М, Через
Через шкіру.
Як людина
органи дихання.
Через органи дихання.
кашляє на руку.
На другому малюнку
Ч- Через дотик.
Шкірне.
Через
Дотик.
через дотик, а також через
шкіру.
Дотик через шкіру.
повітря. Так, один видихає бактерії, віруси, інший може їх вдихнути. На третьому малюнку через що поширюється вірус?
Через двері.
Через дотик.
Через дотик, так? Тобто ми беремося в транспорті за ручки, так, там можуть бути віруси хвороботворні. І таким чином людина
Ще й з чужої людини.
да, отримує віруси, так, вони потрапляють в її в організм, і людина почувається вже недобре.
Хворий.
Ось це і є можливим шляхом передачі віруса від людини до людини. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, в який момент на цій картинці можна розірвати ланцюжок поширення інфекційної хвороби, щоб заразилося якнайменше людей? Як це можна зробити?
Не доторкатися до
Носити маску. Не торкатися до друг.
Вдягти маску в першому випадку, правильно Кіра підказує, або взагалі лишатися вдома, так, якщо ти хворий, для того, щоб не наражати інших людей на небезпеку.
Так.
Ще де можна, наприклад, було розірвати цей ланцюжок?
Не доторкатися друг друга.
Не, не вітатися за руку, да, привітатися просто так, на відстані, да, не обов'язково правильно тиснути руку одне одному. Так, де ще можна було розірвати цей ланцюжок?
Можна було ще після дотику помити руки.
Не доторкатися до лиця.
Так, можна було після дотику правильно помити руки, правильно Ліна підказує, тоді б кількість вірусів на шкірі була значно меншою. Попрацюємо з текстом із завдання п'ять, тобто з нашою довідкою, яку ми читали, як справжній мовознавець. Потрібно вставити пропущене у виділеному слові і обґрунтувати свою думку. Прочитаємо виділене слово. Передаються. Що пропущено в цьому слові?
М'який знак.
Знак м'якшення. Чому потрібен знак м'якшення тут?
Бо е, ч- е, ча пиш, пишемо з м'яким з- е, знаком.
Тому що ми вчимо
Так, тому що тюся ми пишемо з м'яким знаком, зі знаком м'якшення. Прочитайте ще раз текст, підкресліть в тексті особові займенники. Давайте пригадаємо особові займенники. Перша особа – це займенник я, ми.
Я, м,
Друга особа – це займенники
ти, ви.
ти
ти, ви. Третя особа – це займенники він, вона, воно, вони.
Він, вона, воно, вони.
Але ж ви пам'ятаєте, що вони можуть змінюватися за відмінками, можуть ховатися, да?
Так.
Воно, вони. То, будь ласка, звертайте увагу на усі форми займенників, пригадайте, як вони змінюються, або розгорніть зошит з української мови, частина сім, на другій сторінці у вас є табличка відмінок. Отже, виконайте це завдання, а через дві хвилинки перевіримо. Отже,
Що, кот не слушается, Олена Володимирівна?
особові займенники.
Непослушный?
І так, вони, перевіряємо, чи всі ви знайшли, його, так. У вас скільки? Так само, як у мене, двоє?
Так.
Так.
Так. Прочитай слова, підкресли те, у якому кількість букв дорівнює кількості звуків. Прочитаємо слова. Захворювання, інфекція, здорової, інкубаційний. В якому із слів кількість звуків і букв однакова?
Інкубаційний.
Інкубаційний, правильно. Чому в слові захворювання кількість буде неоднакова?
Бо ні, е,
Тому що на письмі
Дві букви «Н» на письмі позначають один звук «н» подовжено.
так, один звук.
Чому в слові інфекція буде неоднакова кількість?
Бо я позначаю після голосного звука
літери я
Так, після голосного два звуки.
два звуки.
Здорової чому буде неоднакова кількість?
Ї е, завжди позначає два звуки.
Тому що є буква одна, а звуки завжди два.
Й і.
Візьмемо участь у біологічному автораллі.
Отже, у вас є сім завдань. Ви маєте обрати правильну відповідь з-поміж пропонованих, записати її в зірочки і скласти з цих слів слово. Отже, час почався. Виконуємо самоперевірку. Отже, підсумуємо наш урок. Сьогодні на уроці ми повторили, що таке клітина, згадали будову клітини, згадали, яка з її частинок керує життєдіяльністю. Також ми порівняли будову грибів, бактерій і вірусів. Пригадали, як розмножуються гриби, бактерії та віруси. Пригадали назви отруйних грибів, які не можна збирати. Пригадали послідовність розмноження вірусу, поглибили свої знання про поширення вірусу, прочитавши інформаційну довідку, і взяли участь у біологічному авторалі. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. На цьому ми його завершуємо. Я дуже дякую усім, хто брав активну участь в цьому уроці.